Казка "Лисичка і журавель". Дружили лисичка і журавель. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала тоненько по тарілочці і поставила перед журавлем. Стук-стук дзьобом, і нічого не спіймав. Лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона і каже: «Вибач, кумочку, більше не маю чим вас пригостити». «Дякую і за те», – пісним голосом промовив журавель. «А тебе, кумоньку, завтра до себе запрошую». «Добре, прийду, чому ж не прийти», – каже лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурачків, фасольки, картопельки, покраїв усе на дрібні шматочки, зложив у глечик з високою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Пригощайся, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до глечика, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує і звідти, і звідти довкола глечика, нічого не порадить. А журавель дзьоб-дзьоб у глечик та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. «Вибачайте, кумоньку, каже, випорожнивши глечик, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого немає. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді лисичка і журавель більше не друзі.